Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку.
Якщо ти хочеш поприкалуватися, то я не знаю, де в нас тут цирк є, можна туди піти і поприкалуватись там.
Типу, чого Бог є, коли у нас нема проблем, а коли є проблеми, Бога нема?
Ви знаєте, в нашому світі є така дуже погана і печальна статистика, і вона нам говорить про те, що кожного дня помирає понад 150 тисяч людей. Кожного дня помирає понад 150 тисяч людей, і в будь-який момент нашого життя цими людьми можемо бути ми. І в мене до вас питання. Якщо ви помрете, це до вас питання, до всіх. Якщо ви помрете, де ви опинитесь після своєї смерті? Ви можете вірити в що завгодно, але подумайте, де ви опинитесь після своєї смерті. І сьогодні люди, вони бігають за дуже-дуже багатьма речами. Хтось бігає за грошима, хтось бігає за славою, хтось хоче щось створити, щоб потім всі казали, що він такий крутий, такий класний. Але я хочу вам розповісти історію про одного чоловіка. Це був цар. Це був цар в Ізраїлі, і його звали Соломон. Мабуть, ви чули. Це була сама мудра людина у світі. І Слово Боже нам каже про те, що не було такої людини до нього і не буде після нього, яка буде більш мудріша, ніж він. Розумієте? І цей чолов'яга, він собі взяв за ціль попробувати все у цьому житті і сказати, що тобі принесе радість. І ви знаєте, він був самим багатим. В його час, коли він жив, серебро, срібло, воно рахувалося як самий звичайний метал. Мабуть, як у нас тут буде зараз мідь. Представте, який він був багатий, що серебро рахувалося як звичайний метал. Його навіть не рахували тоді коштовністю. Він мав саму круту армію в світі на той момент. До нього приходили всі інші царства і позичали в нього гроші. Вони дарували йому подарунки, тому що вони хотіли з ним мати класні відносини, щоб він на них не напав. Цей чолов'яга Соломон мав саму, саму круту мудрість, яка була в світі. І багато з нас сьогодні вони закінчують коледжі, вони йдуть в університети задля того, щоб мати якісь знання. І вони думають, коли я стану розумним, коли я стану мудрим, то я щось буду мати. Але він каже, що все це суєта, це все марнота. За чим би ти сьогодні в своєму житті не бігав, я говорю саме для тебе. За чим би ти сьогодні не бігав, в кінці ти зрозумієш, що це все марнота.
Це все суєта. Ти можеш бажати дуже багато чого, але в кінці, коли ти візьмеш це, коли ти построїш свій успішний бізнес, коли в тебе буде слава, коли в тебе буде багато грошей, ти в кінці зрозумієш, що це не заповнило ту діру в твоєму серцю, яка є сьогодні. Але є той, хто може заповнити цю діру. І його ім'я Ісус Христос. Ісус Христос сьогодні хоче, щоб кожен звернувся до Нього. Він хоче і стукає в двері вашого серця до кожного з вас. І ви можете його відкидувати, ви можете його не слухати, ви можете надягнути ці навушники і думати тільки про свої проблеми, тільки про те, що у вас щось не виходить, вам треба комуналку заплатити, вам треба дітей виростити, вам треба дуже багато чого зробити, але ви забуваєте про саме головне, що буде після того, як ви помрете, що буде з вашою душею. Подумайте, тому що немає нічого в світі важливіше, ніж людська душа. І в кожного з вас вона є. У маленьких дітей, у стареньких дідусів і бабушек, у кожного є душа. І це саме коштовне, що сьогодні у вас є. І я хочу вам сказати добру новину, звістку любові, що Ісус Христос пропонує вам вічне життя. Хтось може сміятися, хтось може глузувати, хтось може крізь вуха пропускати це, але Ісус Христос так сильно полюбив вас, що Він віддав свого єдиного Сина задля того, щоб ви мали вічне життя в цьому світі. І Він зробив все задля того, щоб ви мали реальний успіх в своєму житті. Щоб ви не бігали за чимось, що цей світ пропонує вам. Він пропонує вам дуже багато, але я вам казав про цього Соломона, який каже, я збудував багато будівель, я заробив собі славу, в мене було багато жінок, в мене було багато грошей і всього, але в кінці всього цього він зробив один висновок, що все це марнота. Ісус Христос сьогодні хоче сказати саме тобі, ким би ти не був, якого би ти не був статуса, що Він прийшов в цей світ 2000 років назад, помер за твої гріхи, щоб ти мав вічне спасіння. Але ти сьогодні можеш зробити інший вибір. Ти можеш сказати, що мені не потрібен Ісус Христос, мені не потрібен ніхто, мені не потрібна віра в Бога, мені потрібно щось інше, того, чого люди шукають в цьому світі. Але я скажу вам, що ви ніколи не зможете знайти чогось, що буде важливіше, ніж спілкування з Богом. Ви ніколи не зможете знайти чогось, що вам принесе цю реальну радість, цей реальний joy, який ми можемо отримати від Господа. Тому що Він створив людину для спілкування з Ним. Але сьогодні працює ворог.
І Він не хоче, щоб ви це чули. Він не хоче, щоб ви думали про Бога. Він не хоче, щоб ви до Нього зверталися. І Він дає дуже багато суєти цієї житейської, щоб ми були зайняті дуже багатьма ділами, і ми не мали час навіть подумати. Подумайте, коли ви в своєму житті останній раз просто сиділи і подумали про життя. Ми йдемо в туалет з телефоном, ми коли кушаємо, ми теж беремо телефон, і ми завжди-завжди поглощаємо якусь інформацію. І в нас навіть немає секунди для того, щоб ми просто подумали, а для чого я в цей світ попав? Яка моя мета як людини? Чи має моє життя якусь цінність? Чи воно не має цю цінність, друзі? Подумайте над цим. Подивіться на світ навкруги себе і подумайте, чи він виник сам собою, чи у цього світу є творець, є той, хто його створив, і є той, хто створив тебе таким, який ти є. І сьогодні Господь хоче, щоб ти свій взор від своїх гаджетів, від своїх проблем, від того, що ти постійно жалуєшся на щось, що життя не таке, президент не такий, мер не такий, сусіди не такі, всі такі погані і жахливі, щоб ти подумав про себе, про своє життя, щоб ти поглянув на небо, яке воно красиве, і подумав, як це круто, хто його створив. Чому я тут? Яка моя місія в житті? І на всі ці питання, на які тобі не зможе відповісти наука, тобі не зможе відповісти ще щось, якісь учені, тобі може відповісти Бог. Є такі питання, які ми можемо задавати, і вони атеїстичні. Ми можемо бути атеїстами, тобто ті, хто не вірять в Бога, ті, хто проти Бога. І ми можемо придумати кучу-кучу всього, чому ми не віримо в Бога. Але якщо ви підійдете зараз до мене, які би у вас питання не були, і ви поспілкуєтесь, ми зможемо виявити, що, мабуть, ви заблуждаєтесь. Мабуть, ваша віра, вона неправильна. Але ви в це вірите, тому що хтось колись вам це сказав. Хтось, наші батьки жили в такому місці, коли був Совєтський Союз. І тоді правительство, воно не хотіло, щоб люди вірили в Бога. Тому в нас така країна, що ми можемо казати, дуже багато атеїстів є. Да? Але ви не хочете розібратися в корені проблеми. В чому корень? Чому Бога немає? Подумайте, якщо Бога немає, то для чого створений цей всесвіт? Ми вчимо в школі, що все, що не робиться, воно має якусь причину. Наприклад, от жіночка везе цю коляску, і ця коляска, вона для чого створена? Вона має якусь причину, правда? І ця причина в тому, щоб її доньці чи її сину було дуже комфортно там сидіти. Але коли ми кажемо про наше життя, про нашу душу, ми кажемо: ні, я створився, я не знаю, чому я створився. Цей світ – це випадковість. Немає ніякої причини. І ця вселена, яка навкруги нас, це теж випадковість. Все виявилось, все створилось із-за великого взриву чи ще із-за чогось.
Але, друзі, подивіться і подумайте, якщо ми не маємо причини, якщо ми не маємо якоїсь мети у нашому житті, да, то задля чого ми живемо? Задля чого зараз хтось працює, хтось на щось копить? Це все згорить. Ти ніщо з собою не зможеш забрати у той світ. І все, що ти сьогодні можеш робити, це трішки робити своє життя комфортнішим. Але ти ніколи не знайдеш справжнього комфорту в цьому житті. Тільки Ісус Христос може подарувати цей спокій, коли всі навкруги тебе, коли починалася війна, і все було так дуже нестабільно, і люди всі були в стресі. Але люди, які знали Бога, вони розуміли, що що б воно не було, Господь нас захистить, Він завжди буде з нами. Дуже часто в нашому житті, коли в нас все добре, коли всі діла йдуть класно, то ми не звертаємось до Бога. І Бог десь далеко для нас. Але тільки у нас щось погане станеться, чи ми заболіємо якоюсь онкохворобою, чи у нас хтось помре з близьких, чи у нас буде якісь проблеми, що ми не знатимемо, де ми будемо жити, ми зразу звертаємось до Бога. В народі кажуть, як тривога, то до кого? То до Бога, люди. Як тривога, то до Бога. Але я хочу сказати, це неправильна філософія. Наша філософія повинна бути, що кожен день я звертаюсь до Бога. Кожен день я шукаю Його ім'я. Кожен день я просинаюсь і кажу: Боже, дякую Тобі ще за цей день, дякую Тобі за ці хвилини життя, які я можу жити тут. Господь хоче, щоб ми завжди з Ним проводили цей час. Але люди, вони його відштовхують. Бог не хоче вам нав'язуватись. Він хоче запропонувати вам цей вибір, який ви зможете зробити. Але ми навіть дуже часто в своєму житті не хочемо пороздумувати. Чому я живу в такому способі життя, в якому я живу зараз? Чому я роблю такі речі, а не такі речі? Чому я так роблю? Мене так навчили батьки, мене так навчила бабушка, мама, батько. Але кожен з вас – це унікальна індивідуальність, унікальний хлопчик, унікальна дівчинка, яка прожила певну кількість років на цій землі. І Господь хоче, щоб ми думали про своє життя. Господь хоче, щоб ми роздумали, тому Він нам дав мозок. І дуже часто ми від когось приймаємо якісь дані і просто в них віримо. Наприклад, я вам зараз кажу про Ісуса Христа, і хтось може просто повірити в Нього. Це класно. Це класно, тому що Бог може дати тобі потім вічне життя. Але ще класніше буде, якщо ти не просто в щось повіриш, але це, в що ти віриш, ти перевіриш. Ти можеш з кимось поспілкуватися, десь провірити інформацію, чому ці люди люблять тих, хто їх кривдить. Чому християни такі люди, які допомагають тим, хто робить їм погано? Чому християни – це такі незрозумілі люди, які беруть і звертають увагу на тих, На кого усім в світі все одно. Хтось каже, всім на мене плівать, всі на мене поставили крест, забили цю кришку гроба. Але я сьогодні хочу прийти до кожного з вас і сказати, що Господь вас дуже сильно любить, що в цьому житті є вихід, є та двері, де ти зможеш побачити це світло, якого ти шукаєш так довго вже, можливо, роками, можливо, місяцями. І сьогодні ти можеш підійти до мене, ким би ти не був, ти можеш підійти ось до ребят, які роздають вам брошурки, в яких ви зможете дуже багато навчитися про християнство, про Ісуса Христа, чому Він такий і як треба жити в цьому ж світі. Але ти можеш це все пропустити, тому що ворог, сатана, він працює. І він не хоче, щоб ти чув і сприймав це всерйоз. Він не хоче цього. Набагато комфортніше жити в своїх гріхах, тому що проблема між людиною і Богом, вона почалась 6 тисяч років тому, коли перша людина в світі, Адам, згрішила. Вона не послухалась Бога. А що таке гріх? Гріх – це коли ти не влучив, ти промазав в ціль. Ти цілився з лука в ціль, але промазав в неї. І отак само, коли ти не слухаєшся в Бога, це буквально означає, що ти промахуєшся. І в своєму житті ти можеш дуже часто промахуватись. Ти можеш жити буквально для гріха. Якийсь гріх, який заполонив твоє серце. Наприклад, ти дуже роздратовуєшся завжди на своїх дітей. І ти на них кричав сьогодні, ти кричав вчора і місяць назад, і ти собі клянешся, все, я більше не буду цього робити. Я більше не буду роздратовуватись, я змінюсь. Але проходить час, і ти все ще залишаєшся тим, ким ти був. Ти можеш сьогодні казати, я більше не візьму не глоточка пива або якогось алкоголю до свого роту, але проходить час, ти потрапляєш в якісь умови, і ти знову це робиш. Чому ти так робиш? Тому що гріх, він відділяє тебе від Бога. І коли я постараюся або буду намагатися побороти гріх своїми власними силами, то в мене нічого не вийде, друзі. Кожен раз, коли я буду намагатися побороти гріх власними силами, то я не зможу це зробити. Я, як в тій сказці Пушкіна, залишусь у розбитого корита, тому що наша плоть, вона склонна для того, щоб грішити. Але наш дух, він склонен до того, щоб йти до Бога. І тому ти собі задаєш ці питання, коли лягаєш вночі спати. Ти задаєш дуже дивні питання, які ти не спитаєш свого друга, своєї подруги. А ти питаєш в когось там в космосі, ти кажеш: Бог, якщо ти є, чому в світі так багато зла? Чому в світі так багато несправедливості? Якщо ти є любов, як ти кажеш в своєму слові, чому ця дівчинка поступила зі мною так, або з нами так поступають росіяни зараз, да? Чому ви на нас напали? Але я скажу вам, друзі, чому це происходить. Це происходить по причині гріха. Коли ми пускаємо в своє серце гріх, він нас руйнує, і ми робимо погані речі. І ми можемо думати, що ми хороша людина, що ми не така. Але якщо ми будемо впускати гріх, якщо ми не прийдемо до батька, якщо ми не прийдемо до Бога, Який створив все, щоб ти мав свободу, щоб ти мав радість, щоб ти мав реальний смисл в цьому житті, то цей гріх буде знову і знову класти тебе на лопатки. І в кожного з нас є свій гріх. Знаєте, ахілесова п'ята, як ми кажемо. Хтось може з цим смиритися і сказати: я таким народився. Я таким народився, не лізьте до мене. Отакий я є, це в мене від батька, від матері. Але це ворог тобі каже, це відмазки, які ти собі шукаєш, щоб не мінятися. Але якщо ти хочеш вийти з цього гріха, Ісус Христос каже, що до Бога можна прийти тільки одним шляхом. І Він пролягає через Ісуса Христа. Сьогодні тобі, щоб прийти до Бога, не треба платити гроші великі, тобі не треба ходити кудись. Ти можеш на цьому місці, де ти є, кожен з вас, сказати: Господи, я є грішна людина, і я не можу зі своїм гріхом справитись сам. Я не ідеальний, я не можу з ним боротись. Але я признаю, що я грішник. Господь каже, що кожен, хто признає, що він грішник, кожен, хто повірить в мене, я його не залишу. Господь тебе сьогодні не залишить, якщо ти до нього звернешся там, де ти є. Господь сьогодні тебе не залишить. Але якщо ти обереш іншу стежку, якщо ти обереш стежку, яку тобі пропонує цей світ, яку тобі пропонують СМІ, Інстаграм, Тікток, ще щось, кажуть, тут успіх, тут успіх, ще десь успіх. Але в кінці, як я і казав, ви можете поспілкуватися з людьми, які були дуже багатими, дуже успішними, їх дуже поважали, і багато з цих людей закінчували життя самогубством. Але Господь то є єдина стежка, по якій ти можеш прийти до щастя. Це стежка, яка приведе тебе до вічного життя, коли ти будеш просинатись і засинатись з ціллю, яку тобі дарує Господь. Друзі, я хочу, щоб сьогодні це послання любові, воно лунало в ваші серця. І кожен з вас, хто є тут на районі Польова, ми не скриваємось, ми вийшли до вас, ось ми християни, ми віримо в Бога. Кожен з вас може задати любе питання. Якщо у вас є питання, не вагайтесь, підійдіть сюди, провірте нас. Чи правду ми віримо, чи неправду. Перевірте нас, задайте питання, ми поспілкуємось, і ми зможемо потім для себе більше зрозуміти, чи я правильно вірю в щось, чи я неправильно вірю. Але я хочу вам сказати, що якщо ви в своєму серці вирішите не вірити в Бога, то ніякі аргументи вас не переконають. Ви знаєте, це коли ти спориш зі стінкою, що б ти не казав їй, вона буде стояти на місці. Як би ти їй не казав, уйди на метр вперед чи на метр назад, вона не відійде. Наше серце, воно кам'яне. Коли воно в грісі, воно кам'яне. Але тільки Господь зможе із кам'яного серця створити плотяне серце, яке буде любити, яке буде поважати, яке буде молитися за інших, яке буде благословляти інших, яке буде потішати замість того, щоб угнічувати когось.
Господь каже, що з того люди узнають на землі, що ви мої учні, коли буде любов серед вас, друзі. Саме головне, щоб ми мали любов серед один одного. Саме головне, щоб ми мали віру в Бога, тому що без віри Богу догодити неможливо. Сьогодні до вас лунав цей заклик, і, можливо, це був останній раз, коли ви це чули. Можливо, сьогодні, не сьогодні, а в своєму житті ви більше не почуєте, коли Господь буде промовляти в ваше серце. Тому ви можете сьогодні зробити вибір, піти за Ісусом Христом, бути з Ним, слідувати по цьому житті разом з Ним. Не дивіться на людей, які навколо вас, не дивіться на мене, ще на когось. Подивіться на своє серце і подивіться на Бога. Друзі, хтось каже, я не бачу Бога. Друже, ти не бачиш Бога, тому що ти до нього ніколи не звертався. Подивись на те, як створена ця природа. Як ти думаєш, хто її створив? Цей друг каже, що він створив цю природу. Це дуже смішно, але круто, що ти маєш якийсь діалог. Якщо в тебе є якісь питання, ти можеш підійти і задати. Не вагайся. Є якісь питання? Я з тобою поговорю. Добре, як тебе звати?
Дениска.
Дениско, мене Сергій, вітаю. Добре. Кажи свої питання. Але давай, якщо ми будемо розмовляти, ми будемо серйозно. Питання було в тому, чого Господь є, коли в нас є проблеми, а коли проблем немає, то Бога нема. Насправді це не так. Господь каже, що кожного дня я з тобою. Кожен раз ти можеш призвати ім'я Бога. І нема такого, що коли в мене є проблеми, то є Бог. Це люди так кажуть, як проблема якась, то ми до кого біжимо? До Бога, тому що більше нічого не допомагає. Я вже пробував і до лікарів бігати, і ще до когось, і ніхто не допоміг. Це так люди кажуть. Як проблеми, то до Бога, а як проблем немає, то Бога немає. Розумієш? Бог є завжди, і ти можеш завжди до нього звернутися. Чому ти його не бачиш? Тому що Господь послав свого Духа Святого, який є невидимий зараз. Але 2000 років назад по землі ходив Ісус. Ісус, який є Богом. І Він ходив по цій землі, як ти і я. Він прийняв у це тіло людини, щоби померти за тебе, за твої гріхи, за ті, які ти зробив, які ти ще зробиш. Але навіщо Він помер? Він не тільки помер, через 3 дні Він воскрес. Щоби ти, коли сьогодні скажеш, я хочу навернутися до Бога, я хочу жити по Його принципам. Коли ти помреш, якщо ти приймеш Ісуса Христа в своє серце, то Слово Боже каже, що ти будеш свою вічність проводити разом з Ним. Але якщо ти Його відпихнеш, то ти будеш свою вічність проводити в гієні огненній, там, де вогонь не угасає і червь не вмирає. Я не хочу запугати, а я хочу попередити тебе. В тебе є зараз цей вибір. Ти можеш туди піти по широкій дорозі, по якій всі люди ходять. Там дуже легко. Там можна грішити, там можна не любити людей, там можна жити так, як тобі комфортно. Але є вузенька стежка, якій нас вчить Господь. І по ній тяжко йти.
Тяжко любити людей, тяжко любити Бога, виконувати Його наказівки. Розумієш? Господь є, коли у нас все добре, і Він є, коли у нас проблеми. Він завжди з тобою. Але просто люди до Нього не звертаються. Люди Його ігнорують. Тому, друзі, я буду за вас молитися. І кожен, хто хоче, щоб я за нього молився, підніміть руки, будь ласка. Кожен, хто хоче, щоб я за нього молився, підніміть руки. Ось 4 друга хочуть, щоб я за них молився. 5, 6. Хто ще хоче, щоб я за них молився? 7. Друзі, не вагайтесь. Ця молитва може змінити ваше життя. Я не кажу вам казки. Я кажу вам реальність, в якій сьогодні Господь є. І це сьогодні послання, воно лунає до вас. Я буду молитися за всіх, хто підняли руки, щоб вони прийняли Ісуса Христа. Господь, я дякую Тобі за цей день. Я дякую Тобі за цю можливість, яку ми маємо сьогодні слухати про Тебе. Господь, я дякую Тобі за кожного чоловіка і жінку, і дитину, які сьогодні почули Слово Твоє, Ісус. Я прошу, кожен, хто підняв руку, прийди в його життя, зміни його життя, Господь, і будь з ним. Допомагай йому уникати гріхів, допомагай йому уникати зла, Господь. Допоможи йому змінити своє життя, Ісус. Допоможи нашій нації, Україні, Житомиру, району Польова покаятись в своїх гріхах, прийти до Тебе і змінити це життя, Господь, змінити всю країну, щоб вся країна стала на коліна і прославила Твоє святе ім'я, Ісус. І допоможи кожному чоловіку на землі прийти до Тебе, прийняти Твоє вчення, любити Тебе і потім мати вічне життя разом з Тобою. В ім'я Ісуса Христа я молюсь. Амінь.